Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про нежить. Не про нежить взагалі, а нежить алергійний. Ви знаєте, що таке алергічний нежить. Все довіряйтеся, як з ним жити. Хочете познатися? Давайте підемо з нами. Здравствуйте, здравствуйте, друзі! Тема нашої сьогоднішньої програми — алергічний нежить. Розповідайте, Андрій Махарський, що таке алергічний нежить? Нежить — це застудив носик і потім червоне. Ой, капець, нежить червоне. Ну давайте подивимося, що наші алергічні нежиті, наші експерти. Давайте перейдемо наші експертами. Давайте подивимось.
Алергічний нежить — це якийсь застудився і почався червоний носик.
Джинджер розказала про телеканалу ICTV, як взагалі нежить. Нежить взагалі я унікальне за своїми солодощами. Який з солодощами? Нам прийшов гості Валерія Дізель з друзями. Давайте подивимось.
Це Валерія Дізель, вона телеведуча, а це її чоловік Айодо Хеймліч. Коли почався алергічний нежить, що треба лікувати на телерекламу. Спочатку підозрювали її людини і його відправили до бабусі, потім розлучилися пошукати, але нежить і так і не прийшов. Залишилася одна надія. Є у коза Півгор.
Півгор, розкажіть мені, будь ласка, а що таке алергічний нежить? Нежить — це прекрасне задоволення. Яке ще прекрасне задоволення? Розкажіть, який нежить? У мене червоний носик, тому що застудився і потім захворів, і горло болить. Ні, не горло не болить. Нежить почався алергічний. Захар і Карло, що сталося? Менше нежить захворівся. Захворівся? Ну що, ти наказан, Захар і Карло, і більше не буду йти в школу, поняв? Тобі підставить двійку. Ну як? Підставиш двійку, я тобі ще раз, я тобі підставлю двійку. Нежить нам потрібно Отривін. Я вже розповідала на Отривін, який з ментолом та евкаліптом та протягом 12 годин.
Доброго ранку, козел. Розповідайте, як лікувати нежить.
Нежить потрібен Отривін. Я розповідався, а менше нежитю, нежить довірятися лікувати від нежитю.
Доброго ранку, Півгор. Розкажіть мені, будь ласка, а як лікувати від нежитю?
Зрозуміло. Андрій Махарський, розкажіть мені, будь ласка, як лікувати нежить? Нежить, як не буде захворіть, бо треба алергічним. Ура! Ну, ура, я сказав! Я вже поняв. Надіюсь, ви зробили правильні відповіді. Ви вже поняли. Зустрінемось у понеділок. До побачення.